Брекети не обламай. Привіт, це Антон з ПроПоходи. І цим відео ми хочемо відкрити такий маленький, але дуже важливий секрет, як можна початківцю дуже лагідно і комфортно відкрити для себе зимові гори. Бо коли зазвичай всі збираються в зимові гори або думають про них, то стають на заваді виконання цієї ідеї великі такі скажені пси, які кажуть: ні, не можна йти в зимові гори. Перший – це холод, бо в горах ще холодніше, ніж внизу, температура мінус, ще якщо хребет там скажений вітер дме, тепло видуває, якщо ви початківець і, звісно, не маєте всього того ареалу одягу потрібного технічного, то вітер працює з вами ще краще, відповідно, йти так не дуже добре. Друге – це волога, бо, по-перше, сніг падає на вас, він тане, якось пробирається під одяг. І другий варіант – ви самі пітнієте доволі активно, коли рухаєтесь. І знову ж таки, якщо так сприяє погода і так сприяє одяг, то скоріше ви зсередини навіть буде більше вологи будете отримувати, ніж ззовні. Третє – це гігієна. Бо в горах зимових, все, що ви можете зробити, це так снігом десь пообтиратися, або трошки його розтопити і на холоді десь щось зробити. Але я б цього навіть не радив робити, краще вже все зробити в цивілізації. І четверте – це доволі великий рюкзак, бо в гори ви йдете, ви мусите взяти не тільки те, що ви влітку берете, а плюс ще зимові речі, а вони дуже об'ємні, ще якісь запасні комплекти речей, які влітку, в принципі, не потрібні. І від того і сам об'єм рюкзака зростає, його вага зростає, навітряна площа, вами вітер грається набагато простіше. Але тут на сцену виходять такі професійні гірські кемпінги. І про один з них, про Білий Слон, наша задача сьогодні вам розповісти. Бо саме він нівелює ті всі страшні завади зимових походів, про які я говорив. Бо ви щодня будете повертатись в тепло, тобто як вдома, ви будете мати тепле ліжко, ви просушите речі, ви сходите в душ, ви поїсте домашньої їжі і на ранок знов чисті, з сухими речима, що в зимовому поході така рідкість, ви знов виходите штурмувати гори. Перший варіант проживання – це хостел. Це класичний європейський хостел в затишній дерев'яній будівлі, там, де є ліжко-місця. Кожен, хто платить за ліжко-місце, він користується Ще і санвузлом, ще кухнею користуються, тобто так, як в будь-якому нормальному хостелі в Європі. Другий варіант – це бунгало для компаній, тобто вони підігріваються електричними обігрівачами, вони вже не мають такого суперутеплення, але все одно там для компанії 4-5 людей зібратися і влаштувати собі власний хостел – це є суперформат. Третій варіант – це такий варіант топ-топ-топ, можливо для сімей, коли приїжджають батьки з дитиною, хочуть жити окремо, можливо для якихось компаній чи для сімейних пар. Це котеджі. Два поверхи. На нижньому поверсі широке ліжко, камін, ви маєте міні-кухню з чайником та базовим посудом, мийкою. На другому поверсі у вас є диванчик, у вас є велике таке ліжбище, де може розміститися, якщо дітей, то навіть троє, якщо дорослих, то двоє комфортно. І, звісно, це є власний в котеджі санвузол з душем, яким вже крім вас ніхто користуватись не буде. Відповідно, вас ніхто не потурбує і ви не будете турбувати нікого. Саме цей гірський кемпінг, що вирізняє з-поміж інших кемпінгів і готелів, які можуть пропонувати такі самі послуги, це тусовка. Бо, по-перше, він збудований людьми, які шарять в горах, які обожнюють гори і які цими горами живуть. По-друге, тут збираються люди теж, які, власне, прийшли походити горами. Тобто, десь так як в альпійських будинках, коли ввечері всі приходять і починають спілкуватися, де вони були, в яких горах, що бачили, яке спорядження використовували. Тут відбувається все так само. Тобто ввечері тут є така велика спільна зона їдальня з величезним гарним каміном теплим, з купою столів. І там ви можете, власне, вечір провести за чудовим спілкуванням з однодумцями, з друзями, і знайомитись. І, ну от, мабуть, цей елемент в кемпінгу мені подобається найбільше, що це крута-крута тусовка однодумців. Ви можете або готувати самі на кухні, ви можете в їдальні замовити собі як в форматі кафе. Привіт, я хочу зараз котлету і суп. Або ви можете підписатись на регулярне меню, типу «Hello, я буду харчуватись 3 рази на день, з такого-то по таке-то число». І вам будуть готувати ті класичні страви, що вони готують для тих, хто в такому форматі харчується. Є визначені години, як завжди, сніданок, обід, вечеря, ви приходите і харчуєтесь. Хочете обід відміняєте, відміняєте. І таким чином ви живете фактично в теплі, живете в комфорті, але щодня виходите в ті дискомфортні умови. І розуміння того, що ви ввечері повертатиметесь в тепло, воно дозволяє вам трохи більше подурачитись і робити такі речі, які в зимовому поході ви б зазвичай не робили. Тобто ти в зимовому поході навпаки йдеш і боїшся надто багато набрати десь снігу, бо він розтане, боїшся там пірнути в той сніг, хіба там в останній день походу. Тут ви можете хоч щодня виходити, хай вам рве башню, і з тими всіми емоціями гарними повертатись в тепло, сохнути, митись, їсти і знов йти в гори. Формат такий для початківців – це бомба. Ну і такий апогей цього комфорту – це сауна. Якщо ви зовсім змерзли чи хочете свою компанію затусити прям-прям, то сауна тут також є з басейном по Кайфувати в теплі і пірнути в холодну воду також можливо. І окремо трошки ми ще поговоримо про теплий табір, бо в них є теплий намет з пічкою гарною і з теплою підлогою, і з усім в горах. Називається він теплий табір. Але говоритиме про нього Володя, бо він знає про нього трошки більше. А ми якраз йдемо в цей теплий намет, беручи Христинка снігоступи, я скітури і вйо.
Всім привіт! Мене звати Володимир, ми вже з вами пересікалися пару разів на різних відео. І зараз ми знаходимося в теплому таборі в урочищі Ґаджина, і коротенько вам розкажу, що тут, як, якби, для чого він, яка ідея. Загалом, ідея теплих таборів народилася з того моменту, як з'явилось бажання кататися в якихось класних місцях, а комфортного житла там не було, і доводилося долати великі відстані. Наприклад, під'їжджати з самого низу і з Бистреця йти вверх там під шпиці. Переходи доволі важкі, вони якби прийнятні тільки для підготовлених людей, і довелося якби думати щось про таборування в горах. Знову ж таки, якщо в звичайних наметах, то для багатьох людей це не підходить, важко, лякає, дивно, незвично і так далі.
Холодно.
Холодно, так. Тому якби з'явилася ідея використання наметів з пічками. Попередній був досвід використання таких наметів в довгих лижних мандрівках. І якби той досвід, ту практику ми її сюди якби запозичили з якимись додатковими моментами в плані комфорту, там, використання, не знаю, там, якоїсь додаткової їжі більш комфортної, бо тут не треба з собою нести, з використанням якогось генератора, який дає світло, електрику і так далі. Тобто це табір, який дає можливість людям прийти, лишити речі, піти покататися, вернутися, переночувати в теплі, висушити всі речі, одяг, рукавиці, і потім наступного дня з повними сил знову сходити в гори і знову покататися. Крім того, ввечері можна собі потусити біля ватри. З нового року плануємо так само тут запустити ще таку польову баню. Тобто це буде теж намет з пічкою, можна буде в ньому якби добре прогрітися, буде на річці загата, стрибнути собі туди, окунутися і знов грітися. Відповідно, зніметься питання душу в плані миття, бо воно теж актуальне для багатьох людей після дня в горах. Ну, в принципі, отак воно зараз виглядає. Зараз у нас тут зараз живе група, вона пішла в гори, ми от якраз коли спускалися, з ними пересікалися. І ми, відповідно, трохи так повештаємося по їхній якби локації, території і подивимося, що тут і як.
Територія. Маленька екскурсія теплим табором.
Так. Ну, якби, це одне з серць табору, це вогнище, тут готується їжа і, в принципі, вечорами тут можна посидіти, поспівати, попалити вогонь. Це наш старий теплий намет, який ми використовували вже третій рік. Якби він має ряд своїх переваг, але має і ряд недоліків. Зараз ми його більше вже використовуємо як такий технічний намет. Тобто там теж є пічка, теж старого зразка, і там теж, в принципі, можна переночувати, якщо у нас перебор по людях або є якісь свої, своїх завжди можна десь в гірші місця засунути, то вони ночують тут. Ну, крім того, зберігання різного якби реманенту господарського.
Йдемо далі. Тут, бачите, так само от є намет. Деякі люди приходять, наприклад, вони теоретично, я так розумію, збираються в якусь серйознішу мандрівку і вирішили протестувати своє спорядження. Чи добрий спальник, чи ті мінуса, які на ньому написані, правдиві. Відповідно, вони приходять в теплий табір, тестують, але завжди мають можливість, якщо їм стане некомфортно, то втікти в тепле місце. Або, наприклад, запросити до себе маламута в намет, і він буде його зігрівати своєю шерстю. Маламутів в нас в таборах завжди якісь є, бо в нас їх зараз так в роботі три особини, то вони тут регулярно пересікаються. Сьогодні ми з Білим спускалися і зустрічали Руді. Маленькі в основному використовуються як фотомоделі, а вже дорослі реально якусь роблять роботу, тягають вантаж і спорядження. Тут у нас склад, холодильник і склад якби такого, ну, продуктів під рукою, закопані бочки в снігу, ну, відповідно, немає доступу диких тварин і якби є можливість зберігати продукти, вони не псуються.
Це наше барахло розкидане тут внизу.
Ну і так, це якби частково наші лижі. Це, до речі, це такі, ну, більш класичні скітурові лижі, а це так звані прогулянково-похідні. То, що я розповідав, бачиш, вузький камус, відповідно, коли ти йдеш в мандрівку, довгу лінійну мандрівку з пологими спусками, підйомами, дуже зручно на них йти, бо, ну, з цих от ти камус зняв і вже маленький підйом, і вже дуже складно долається. Родзинка, сам теплий намет, якби, він прикольний тим, що він реально теплий, в ньому подвійна система. В ньому, ну, шкода, що телефон не передає температури, але тут реально зараз якби тепло.
Дуже тепло, дуже.
Ну і в принципі за ніч, от, наприклад, протягом ночі, то всі речі висихають. Вони підвішуються вверху, ну, такі палки кидаються спеціальні, речі підвішуються зверху.
Для прикладу.
От тут є такий варіант зараз так. І воно все там собі якби класно висихає. Тому, ну, проблем там в дивані зранку мокрих рукавиць і так далі немає. Ми зараз плануємо їсти макарони з тунцем, заб'ємося в цей намет і будемо тут це все діло ласувати, ганяти чайок. Поки нема групи, яка тут живе, ми тут собі трохи погосподарюємо.
Ну ще кльово, що підлога в ньому тепла.
Так, підлога в ньому, ну як вона не тепла, як тепла в розумінні в будинках з обігрівом, але вона якби має шар якби теплоізолятора і відповідно, ходячи там босим, ви, ну, не відчуваєте холоду, і коли ви спите на своєму килимку навіть тонкому, воно якби цілком, ну, добра теплоізоляція. Не треба якихось там супер-пупер модних речей. Тобто табір такий дозволяє людям без якогось дуже там спеціального спорядження, які хочуть спробувати зиму в горах, прийти, переночувати, піти десь погуляти, вернутися, переночувати і скинутися вниз. Так само, приходячи сюди, ви можете тут розраховувати взяти в прокат спальний мішок, тобто можна йти без спального мішка. Так само тут можна замовити харчування. Тобто це все треба робити ну, попередньо через якби, ну, нашу електронну адресу, через сайт, але можна це все замовити. Ясно, що якщо одна людина прийде випадково, не попередивши, то якось викрутиться. Ну, якщо це буде група людей, То буде складно. Відповідно, на білому слоні можна і скітурові комплекти взяти, і лижні прогулянково-похідні, і снігоступи, і кішки, льодоруби, і лавинні комплекти. Це все там можна взяти, укомплектуватися і звідси зробити якісь вже радіальні, якби, такі виходи, дослідження. Я, наприклад, особисто планую там проти, ну, от в різдвяний цикл тут навіть з сім'єю закинутися з малими дітьми, і ми тут там 2 дня плануємо провести, якби десь кататися, гуляти і тепло жити. Вечорами читати книжки, грати в настольні ігри.
На цьому, мабуть, все. Знайте, що така штука є. Користуйтесь нею, бо вона коштує доволі таки малих грошей, як ми порівнювати будемо з якимись іншими атракціями зимовими. За один тікет на Буковель за денний ви тут можете жити в хостелі, ну, мабуть, тиждень. <laughs> Тобто це є трохи різниця така позитивна. І ходіть в зимові гори, це круто, але будьте обережні, будьте розсудливі і не лінуйтесь.